Вульвовагініт у дівчаток — це без дівчаток, вульвовагініт тільки у дівчаток. Він не буває у хлопчиків. Вульвовагініт – це запалення слизової статевих органів. Значить, симптоми вульвовагініту – це зуд, почервоніння в області інтимній, це висипка як в інтимній області, так і в області ануса, це печіння при сечовипусканні і без сечовипускання, а також це виділення на трусиках або на памперсі, якщо дитинка ще у памперсі. В переважній більшості це дітки після 12 місяців страждати починають, тому що вони повзають, тому що вони мають контакт зі своєю інтимною зоною, так як вже їм це дозволено, да, так як вони можуть це робити. І тому вони можуть заносити туди інфекцію. Звертатися обов'язково до лікаря, самолікуванням не займатися. Педіатр дає поштовх мамі, що діяти і як діяти в даному випадку. Звертатися до гінеколога безпосередньо дитячого, тому що це проблема гінекологічна для лабораторних обстежень, які призначить гінеколог, або педіатр сам може призначити ці обстеження, а потім з ними звернутися до дитячого гінеколога. З педіатром своїм треба обов'язково бути на зв'язку. Він вам буде алгоритм дій розповідати. Ніяких примочок без педіатра не робити, ніяких ванночок без педіатра не робити, тому що це ж кажу, це стосується здоров'я, інтимного здоров'я вашої дитини, вашої дівчинки. Значить, мазями не користуватися, кремами не користуватися, тільки за призначенням лікаря. Не стираємо картину, тому що нам потрібні лабораторні обстеження для того, щоб зрозуміти, яка флора могла викликати цю причину.